Привіт! Сьогодні хочу показати вам свою декоративну косметику, а саме свою косметичку, яку зараз я використовую. Дуже довго я вам вже не показувала, що я використовую з косметики декоративної. І зараз хочу виправитись і все-таки показати, кому цікаво. І давайте почнемо з тонального засобу. Буквально сьогодні я знову взяла у використання ось такий засіб, тому що до цього в мене був від Patricia Ledo, але його я вже закінчила і хочу тепер добивати ось такий від Eveline Cosmetics. От тільки його лишилося. Не знаю, наскільки це ще мені вистачить, але треба його добивати вже. А, матуючий ось такий а, з пипеткою, тональний засіб, але ось це все дуже мені незручно, абсолютно мені не подобається такий формат, тому що з цієї піпетки абсолютно не виходить нормально засіб, тому я просто беру, як то кажуть, як пензлик, використовую її і наношу засіб собі на обличчя ось таким чином. Сам по собі він дійсно такий, знаєте, як сухий, просто як якась така суха, ніби як пудра навіть. Тому однозначно треба дуже добре зволожити шкіру перед тим, як наносити цей засіб, краще на якийсь праймер або, або на жирний крем. Або якщо у вас дійсно дуже жирна шкіра обличчя, ну тоді так, він вам підійде. А якщо у вас інший тип шкіри, нормальний або, не дай Боже, сухий, то я б не радила цей засіб точно. Але детальніше потім вже розповім в порожніх банках. У мене саме світлий відтінок, звісно. В якості консилера я використовую зараз ось такий засіб, я використовую його тільки на шкіру навколо очей, щоб там замаскувати ось ці якісь там синячки. Ну, власне, цей засіб для цього і є, саме для шкіри навколо очей від Eveline Cosmetics також. Також в мене в самому світлому відтінку, здається, тут п'ятнадцять мілілітрів. Ось такий тут носик. В принципі, непоганий засіб, непогано маскує, не дуже такий щільний, але і не ріденький. Щось таке середнє, по відтінку мені підходить. Також не так і багато, в принципі, там його лишилося, тому теж активно зараз добиваю. Власне, всі продукти, що я вам сьогодні покажу, я їх активно добиваю. Далі, що ще стосується обличчя. Пудра. Пудра, ну тут навіть показувати вже нема що. Від Glambi, дуже стара колекція Glambi. А, і ось, ось що в мене тут є. Ось такі от залишки, вже навіть, мабуть, вони вже навіть погано набираються на пензлик, але якось все одно я вирішила її закінчувати до кінця. Хоча зазвичай, коли ось такі от залишки, ці огризки лишаються, то я вже кладу пудри в порожні банки. Але поки що користуюся, поки що не беру інші, хоча в мене дуже багато їх є, але поки що добиваю цю. Не скажу, що вона прям якась крута, вона, якщо її забагато нанести, звісно, підкреслить там якісь, ну, заб'ється в пори, щось там підкреслить, тому багато краще її не наносити. А, і а, відтінок, в принципі, світлий, мені підходить, тому вирішила поки що її залишити ще і трошечки, трошечки подобивати. Ось такі в мене гарненькі результати. Ну, насправді в мене вже довго у використанні. Далі, рум'яна. Також дуже старі, дуже вже довго в мене, і все, я тішу себе надією, що я їх зможу закінчити найближчим часом. Також від Glambi Brilliant Blush. Ось такі тут у нас рум'яна. Вони запечені, тобто вони нереально економні у використанні. Тут вони були ось такі от випуклі. І бачите, вже, ну, ось тут вже оця йде підкладка, підножка, <laughs> основа, тому не так і багато їх вже лишилось, але все одно просто вони безкінечні. Відтінок тут, справді, нереально гарний. Зараз вам зроблю свотч, покажу. Ну, відтінок тут справді такий дуже ніжний, такий рожевий, трошечки є шимер. А, ну, якщо розташувати, то дійсно такий дуже гарний рум'янець. Мені подобається цей а, відтінок, тому я продовжу ці рум'яна добивати і не знаю, наскільки ще мені їх вистачить, ну, справді просто нереально економні через те, що вони ось такі прям запечена така текстура. Далі ось такий хайлайтер від Patricia Ledo. Ось ця золота колекція. Він мені дуже подобається. Це такий гарний універсальний відтінок шампань. Також, як бачите, вже не так і багато його лишилося. Дуже так добре я його використала. Ось такий тут нереально гарний відтінок, який знову ж таки підійде абсолютно всім. Дуже-дуже гарний такий відтінок шампань. Сяйво нереальне, ніяких блискіток немає, чисто ось таке от гарне сяйво, яке тримається досить таки довго. Тому вирішила також його добивати. Розумію, що хайлайтер дуже економний продукт, бо багато його не треба. Тому ось навіть ось ці залишки можна ще дуже довго використовувати. Ну, побачимо. Так, наступне, що стосується ще... Ага, для обличчя, мабуть, це все-таки... Для шкіри обличчя, мабуть, це все-таки все. <laughs> Давайте покажу вам, що стосується а, вій очей. По-перше, це ось така база, ось такий праймер Varieté від Eveline Cosmetics для вій білого кольору. Всім нам відомі ось ці сироватки від Eveline. А це в мене ось такий праймер Varieté. Я думаю, що з ним дійсно будь-яка туш виглядає краще, ніж вона є в реалі. Туш у мене ось така, добиваю її від Avon п'ять в одному. Ось така Genius. Тут така дуже дивна, величезна силіконова щіточка. Не дуже я такі люблю великі, вони дійсно можуть якось, ну, травмувати око ненароком. <laughs> Там же її мало лишилося, тому їй на заміну я все-таки думаю, що найближчим часом візьму іншу туш, тому що, ну, ця вже справді давно в мене і вона вже, можливо, трошки сухенька. Тому хочу взяти ось таку. Це люксова туш від Givenchy. Мені дуже цікаво, яка вона буде у використанні. Така прям, дивіться, яке, яке пакування тут, таке прям вирви око, яскраве таке. А, і давайте її відкриємо разом з вами. Ага, тут також ось така силіконова щіточка. Ну, вже трошки менше, ніж там, здається, або така сама. Поки вона свіженька, це дуже добре, тому треба вже почати її використовувати і протестувати її по повній. Так, а що стосується очей, це все, тому що зараз я не наношу тіні, не використовую тіні для повік, на жаль, як і підводку. Не вистачає мені для цього часу, тому <laughs> якось так. Лежать всі мої палетки, на жаль. Думала вже почати їх, можливо, продавати, тому що, ну, дійсно, добро лежить, а я не користуюся. Так, що стосується брів, давайте покажу вам. В мене зараз у використанні ось така палетка від Patricia Ledo. Трошки там все запилено, бо, ну, не трошки, а так, нормально. Тут ось цей пензлик, я його використовую. Дуже сильно сипучі засоби, дуже сильно. Ось цей тут взагалі в нас хайлайтер, але я його не використовую, тому він тут засипаний ось цими двома відтінками, і навіть вже його не видно. Я змішую ці два кольори. Ну, точніше, я більше використовую ось цей, по ньому видно, а потім зверху ось цей світлий ще наношу, щоб трошки висвітлити, щоб прям не були такі вже дуже темні брови. А, і пензлик досить таки зручний для цих цілей, ось ця його сторона. Але так, бачите, ну дуже сипучі продукти, треба це все дуже добре стряхувати. А, і це я не зробила перед зйомкою відео. <laughs> Ну нічого. Так, це такий, знаєте, робочий процес, як все виглядає, так я і показую. І закріплю я це все ось таким гелем для брів від Eveline Cosmetics Brow and Go. Трошечки він вже забруднився від цих тіней, хоча нещодавно його почала.
Ще, в принципі, новенький він у мене, але вже трошки забруднився. Так, ще що в мене тут є? Ага, і ще я вам хочу показати засоби для губ, які зараз я використовую. Ну, по-перше, це ось такий олівчик, який я добиваю, навіть соромно вже його <laughs> показувати, бо, мабуть, треба вже його викинути. Ось такий, боже, що це за марка? Ламель. Здається, це ламель. Постійно його підтачую. Ось такий тут у нас відтінок, досить таки гарний, підходить майже під всі помади, ну, мабуть, окрім червоної. А, і так, досить таки приємний олівчик, тому я його вже добиваю, ну, я не знаю, ну, <laughs> може вже не варто, може вже треба відправити його на спокій. Так, ще я взяла у використання ось таку помаду від Faberlic напівматову, але вона мені більш така як кремова все-таки, ніж матова. Я вирішила її добивати, кому цікаво, є артикул, але, в принципі, в цьому вже немає сенсу, бо Faberlic, наскільки знаю, у нас вже не продається. А, покажу вам зараз відтінок, вона дійсно дуже гарна. Здається, мені вона раніше була більш така нюдова. <laughs> Але з часом, як ви розумієте, довго вже вона в мене, з часом вона потемніла. І тепер вона дійсно така, як запилена троянда, щось таке. Але відтінок гарний, дійсно такий повсякденний, підходить під всі макіяжі, тому я її використовую зараз дуже активно. Ну, справді вона потемніла. Я пам'ятаю, що вона одразу була така дійсно як нюд, такий трошечки рожевий нюд, дуже гарна. Але зараз я бачу, що дійсно вона <laughs> потемніла. Дивіться, наскільки, ну це справді такий рожевий став колір е, запилений. А, приємна помада, не змінився ні аромат, ні текстура, тому продовжую її добивати і найближчим часом думаю, що закінчу. І ось таку ж помаду взяла Ламель, їх серія Velvet. Це в нас відтінок ось такий Velvet Coffee, перший. Вона така, тут багато іще, на жаль, ще є що використовувати, вона така більш коричнева. Також дуже гарно виглядає на губах. Така, бачите, як цегляна така, коричнева якась така руда. Але все одно дуже гарна. Також вона нібито має бути, здається, ні, не, не матова, а якась така, ну, більш, мабуть, кремова вона також. Вони схожі, ці дві помади по текстурі. І от зараз взяла також її, іноді фарбуюсь. І ще взяла у використання ось такий блиск для губ від Victoria's Secret Shiny Kiss. Дуже великий тут об'єм, тринадцять грамів, вистачить на довгий час. Ось такий тут носик. Сам Цей блиск, він, ну, ледь-ледь має такий рожевий відтінок, насправді він, ну, майже прозорий, не такий, як в тюбіку, він, в принципі, більш такий прозорий, можна його використовувати як звичайний бальзам для губ, але все-таки він липкуватий, тому, ну, спати ви з ним не ляжете, краще, звісно, просто як блиск для губ його використовувати в день. Так, і ще покажу вам аромат, який я взяла зараз на весну собі. Закінчила Lost Cherry в порожніх банках, вам, мабуть, ще покажу. І я взяла ось такий від Yves Rocher My Vanilla Garden. Колись була така от лімітка в них. І я обожнюю ванільні аромати, тому, звісно, я тоді його придбала. Величезний тут об'єм сто мілілітрів. Це така більш як туалетна водичка, не дуже стійка, але аромат справді приємний. Дійсно ванільний. Якісь такі, ось, знаєте, листя а, ванілі. Дійсно приємний, він не дуже прям такий стійкий, звісно, але а, все одно аромат приємний, можна його оновлювати протягом дня, тому от зараз його взяла в активне використання. Ось така в мене зараз мінімалістична косметичка, все необхідне, нічого зайвого для повсякденного макіяжу. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам сподобався такий формат відео, якщо так, буду знімати його і надалі. І дякую за перегляд, до нових зустрічей!